Це міф чи правда, що SPF потрібно користуватися навіть у похмуру погоду?
Так, це правда, сонце випромінює ультрафіолетові промені навіть у похмуру погоду та взимку.
Це міф чи правда, що SPF потрібно користуватися навіть коли просто працюєш з дому?
Це правда. Сонцезахисні засоби захищають шкіру від синього світла електронних пристроїв.
Міф чи правда, що сонцезахисний засіб достатньо нанести один раз на день?
Це міф. Для ефективного захисту радимо наносити повторно засіб кожні 2-3 години.
Це міф чи правда, що для чутливої шкіри обличчя краще підходять SPF-засоби на мінеральних фільтрах?
Це правда, для чутливої шкіри або шкіри з акне краще підходять мінеральні сонцезахисні засоби, або, як їх ще називають, сонцезахисні засоби на фізичних фільтрах.
Це міф чи правда, що SPF 50 захищає шкіру на 100% від ультрафіолетових променів?
Це міф, оскільки жоден сонцезахисний засіб не захищає шкіру на 100% від ультрафіолетових променів. Проте SPF 30 захищає на 97% від ультрафіолетових променів, а SPF 50 захищає на 98% від ультрафіолетових променів.